Кількість безробітних в Івано-Франківській області зменшилася у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. Наразі у базі даних служби зайнятості перебуває близько чотирьох тисяч прикарпатців. Про це Суспільному повідомив керівник обласного центру зайнятості.
Це зв'язано з тим, що ми багато людей працевлаштовуємо, це зв'язано із воєнним станом. І насамперед це, напевно, основна причина зв'язана з тим, що новий порядок щодо реєстрації, перереєстрації, перебування наших безробітних на обліку. Зміни стосуються того, що два місяці людина перебуває на обліку, і ми зразу людину знімаємо з обліку, якщо вона відмовляється від підходящої роботи.
За словами Василя Цимбалюка, допомогу по безробіттю в області отримують тисячу вісімсот осіб. Їм віднедавна пропонують суспільно корисні роботи, які оплачують за мінімальною заробітною платою у розмірі шість тисяч сімсот гривень.
Вже сто тридцять п'ять осіб направлено. Ми заключаємо договір з нашими територіальними громадами, де люди виконують різні роботи. Це роботи з соціально захищеними верствами населення, це супровід людей, які е, мають вади зору, це відновлювані роботи, це ремонтні роботи, це ті роботи, які на сьогоднішній день е, потребує та чи інша громада під час воєнного стану.
За словами директора обласного центру зайнятості, прикарпатські роботодавці станом на сьогодні найбільше потребують працівників на вакансії – водіїв, офіціантів, медсестер, підсобних працівників, продавців та техпрацівників. Інна Сендецька-Монюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.